Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Трамп знову поговорив з Путіним. І якщо перша розмова була десь там десять хвилин, друга приблизно годину, то зараз це вже була розмова в півтори години. Півтори години. Іначе вже дали команду запустити переговорні процеси. Ну, принаймні, так каже сам Трамп. Є вже реакція Кремля, є заява Трампа, а ще вийшла стаття в The Bild. Зацитую: «Війну виграє Путін, США вийде з конфлікту, а Україні і Європі не буде місця за столом переговорів». Зараз про все це поговоримо, бо, якщо чесно, є дуже-дуже великі побоювання, що вони, знаєте, там між собою домовляться, а Україну просто поставлять перед фактом. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, завжди актуальні новини. Стараюся дуже швиденько викладати новини, як тільки вони з'являються. Дякую за увагу, мої дорогі підписники. Отож, Трамп поговорив з Путіним. Передає і Сі Ен Ен про це, і пише «Українська правда». Хочу зацитувати, що написав Трамп. Ми обговорили Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара і інші теми. Ми обидва, обидва розмірковували про велику історію наших націй, ну, про Другу світову війну, е- говорили про сильні сторони наших націй, про велику вигоду, яку ми коли-небудь здобудемо від спільної роботи. Але спочатку ми обидва погодились, що хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у війні Росії проти України, написав Трамп. І він повідомив, що домовився з Путіним працювати разом дуже тісно, включно з відвідуванням країн один одного. Зокрема, відповідні команди обох країн негайно розпочнуть переговори, заявив президент США. Ще що він сказав, що зателефонує Зеленському і повідомить йому про розмову. Також він попросив держсекретаря Марко Рубіо, директора Це Ер У Джона Редкліфа, радника з національної безпеки Майкла Волца і посла і спеціального представника Стіва Віткофа очолити переговори, які, він твердо впевнений, будуть успішними. Так сказав Трамп. Пєсков вже прокоментував, тобто ви ж розумієте, що заява Трампа і те, як коментує Росія, воно може розходитись. Ну, так, так зазвичай буває, бо Росія все по-своєму все це передає. Пєсков прокоментував, що телефонна розмова Путіна і Трампа була тривалою. Вони, зокрема, обговорили обмін громадянами Ер Еф і США, а також Україну. Президенти погодили, що довгострокове врегулювання ймовірне завдяки переговорам. Далі, видання The Bild а, випустили новину, таку статтю. Війну виграє Путін, США вийде з конфлікту, а Україні і Європі не буде місця за столом переговорів.
Дуже така насторожуюча стаття, якщо чесно. Видання стверджує, що Європі доведеться просто прийняти результат. Трамп може не лише поступитися Путіну, а й подати це як власний дипломатичний успіх. Теоретично Москва може повернути кілька захоплених територій, а президент США представить це як досягнення, тоді як реальний баланс сил зміниться на користь Кремля. Київ і європейські союзники можуть опинитися поза процесом ухвалення рішень, а їх роль звузиться до пасивного прийняття домовленостей між Вашингтоном та Москвою. Що ми маємо? Трамп говорить спочатку з Путіним, вже потім з Зеленським. Ось такі реалії. Реалії, але в цих реаліях треба шукати вихід. Треба шукати вихід, треба щось робити. Треба щось робити, щоб а, ми мали гарантії, що нового вторгнення більше не буде. Україні дуже потрібні гарантії. Те, що відбувається, знаєте, оці всі зараз дуже багато різної інформації і дезінформації. Це не привід здаватися, це не привід опускати руки, це не привід казати, ой, все пропало, все Україна програла. Ні, це не так. Це привід працювати краще і робити все для того, щоб Україна не програла. Буду слідкувати далі. Новин дуже багато буде, особливо на цю тему. Тому, будь ласка, дивіться, буду старатися якнайшвидше оперативно випускати новини на цю тему. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи справді ви думаєте, що зараз ось у цих дзвінках вирішується наша з вами доля? Пишіть, будь ласка. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.